Друзі, вітаю! Росія напала на Україну, щоб відвернути прихід НАТО. Але в цей час ми бачимо, що Росія сама пішла з Кавказу, з Вірменії, НАТО прийшло в Фінляндію, а Столтенберг сьогодні приїхав в Україну для того, щоб посилити співпрацю. Власне, результати візиту Столтенберга в Україні давайте з вами проговоримо, швиденько проаналізуємо. Дійсно важливий візит, дійсно дуже символічний візит. Ну і, власне, до яких результатів це призвело, тому що крім Столтенберга ще міністри оборони кількох європейських країн, в тому числі французькі, приїхали. Одним словом, силовики Європи зустрічалися в силовій столиці світу, в Києві. Давайте це проаналізуємо, але спершу підпишіться на канал. Це надзвичайно важливо для того, щоб ми з вами витискали російські наративи з українського Ютубу. Власне, Йенс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, провів сьогодні зустріч в Україні. Крім політичних і дипломатичних перемовин, зрозуміло, що він приїхав і на виставку зброї, тому що НАТО хоче посилювати співпрацю і дружбу з Україною. НАТО хоче зробити все можливе, щоб Україна була потужна натівська країна. Єдине, що треба домовитися з точки зору політики і боротьби з корупцією в моментах, які не впускають Україну до цього дуже поважного клубу. Власне, говорили дуже багато про реальну співпрацю, будівництво зброї, говорили про зближення з НАТО. Столтенберг загалом сказав, що Україна не була ближче до вступу НАТО, ніж вона є зараз. Крім цього, він заявив, що Україна отримає більше систем ППО. Альянс продовжить підтримку України озброєнням і вже уклав рамкові контракти на 2,5 мільярди на боєприпаси, щоб задовольнити потреби українських військових. Україна та НАТО працюють над створенням адаптованої річної програми, що визначатиме, як Україна досягає відповідності принципам і стандартам Альянсу. Паралельно з цим Зеленський теж виступив із своїми заявами, сказавши, що обговорили потреби в додаткових системах ППО, щоб підготуватися до атак на енергетичну систему, які можуть посилитися на початку холодів. Ми вже зараз бачимо, що відсотків 30 нам не вистачає ракет, нам не вистачає цих систем для того, щоб, так як літом це було, на 100% відловлювати іранські шахеди, іранські ракети, російські ракети чи, наприклад, ракети, які можуть бути приїхати в Росію з Північної Кореї, тому що там теж деякі дії відбуваються. Перемога України в цій злочинній війні, говорить Зеленський, яку розв'язала Росія, гарантовано забезпечить довгострокову безпеку не лише для нашої держави, але й для континенту. Зеленський продовжує, що сьогодні ми обговорили з паном генеральним секретарем усі ключові моменти оборони і всі оборонні питання, які потребують уваги, реальну ситуацію на полі бою та потреби українських воїнів. Впевнений, говорить Зеленський, ми можемо й надалі тиснути на агресора так, щоб Росія лише відступала і втрачала колись окуповану територію. Це правильна тактика, додає Зеленський. Але дуже важливо ще розуміти, що Дмитро Кулеба сьогодні теж вийшов з заявою і сказав, що в Сполучених Штатах під час візиту Зеленського з делегацією не було жодної критики, говорить Кулеба, що не було жодної критики Збройних сил України. Навпаки, казали, що дуже багато відвоювали, навпаки, казали, що дуже професійно діють, і казали, що дуже класно діє наша армія. Критика все ж таки стосувалася, тут додам від себе, більше політики, корупції і інших аспектів, які, власне, відбуваються в нашій державі. Паралельно з цим вийшов лідер Казахстану і сказав, що буде дотримуватись санкційного режиму з Російською Федерацією. Це заявив Токаєв. Паралельно з цим Путін зустрічався з африканськими лідерами. Багато хто говорить, що це двійник Путіна, там незрозуміло, хто він насправді, але, типу, це як мінімум навіть цей двійник не міг одягнути наушник. Ну і, власне, вони обговорювали з Путіним надзвичайно важливі моменти співпраці Росії із африканськими республіками. Ну, як би смішно це не виглядало, але це єдині, з ким зараз може зустрічатись Росія. Також важливого із того, що було сьогодні по безпеці, друг Путіна пропонує підірвати ядерну бомбу в Арктиці для того, щоб налякати Захід. Це старий собутильник Путіна Ковальчук, директор інституту Курчатовського. Ну, от він закликав підірвати її на новій землі для того, щоб налякати Захід, ну і, власне, всадити всіх за стіл переговорів, тому що переговори зараз дійсно треба Росії, вони в розхитаному стані, дуже хаотичні, неорганізовані, не мають нових ідей, не розуміють, як зупинити український наступ, тому що Залужний із Збройними силами України просуваються по всіх напрямках і намагаються тиснути російського окупанта. І Лавров 2 дні тому, ви бачили це відео, уже звертався, що типу ми ж відступали з Києва, ми відступали з Харкова, нам обіцяли, значить, золоті цукерки, нічого з цього не сталося, навпаки, давлять, тиснуть і гонять з території України. Я вам розповідав, що це історія, коли прилітав <laughs> Борис Джонсон і сказали, що цим тактичним кроком треба скористатися, але не для того, щоб сісти за стіл переговорів, а для того, щоб їх вигнати повністю з нашої території. Ну і, власне, цей Ковальчук хоче взірвати бомбу, щоб залякати нас, залякати Захід і посадити всіх за стіл переговорів. В Росії, в Кремлі дуже популярна ідея, що, мовляв, Радянський Союз програв гонку озброєння, холодну війну тільки через те, що Штати то свою бомбу використовували. Всі розуміють, що вони сильні, холоднокровні і готові нею скористатися. А Росія ні, тому Росію розвалили. Ну, Радянський Союз, вибачте. Тому і зараз ось ця ідея в оточенні Путіна, Вона дуже популярна, витає, що, мовляв, а давайте ми теж десь її взірвемо, ну, щоб і без шкоди, але й щоб, типу, всі знали, що ми можемо. Єдине, є проблема. Штати використовували свою ядерну бомбу проти фашистської Японії, для того, щоб завершити війну, щоб зупинити діяльність фашистів в Азії, для того, щоб покарати їх за мільйони вбивств і смертей. А росіяни хочуть чисто так для приколу і кайфу. Хоча теж, коли ви чуєте заяви Ковальчука або рознесення з невідомих джерел ці заяви, пам'ятайте, що російські олігархи інвестують гроші в те, щоб Ковальчука робити крайнім, типу, дивіться, винен Путін і Ковальчук, а всі росіяни і всі олігархи не винні. Ну, типу, там всі Дерипаски, Абрамовичі і решта Камарільї. Розумієте, це для того робиться, що, типу, тільки Геббельс і Гітлер, а всі решта можуть навіть в Аргентину не втікати. Да? Ні, типу, це якраз відповідальність російського керівництва всього. Всіх, хто 30 років інвестував в знищення України, а останні 10 років завели сюди війська і намагаються вбити нашу державу. Тому не тільки Ковальчук із Путіном, Ковальчук із Путіном теж, і, можливо, навіть в першу чергу. Але це не знімає відповідальності з їхнього політичного класу за все те, що вони робили і роблять, на жаль, на нашій території. Але тим часом наша історія про те, що треба рухатись в НАТО, треба вступати в Європейський Союз. Я вам вчора робив звіт повністю по Європі, ви можете подивитися це відео. А сьогодні розповідаю про приїзд Столтенберга в Україну. Ну, мені дуже подобається фраза, що ми максимально близько до вступу. Ну і тут в мене, власне, до вас запитання. Як гадаєте, чи вдасться нам, як країні і владі, як представникам населення, дотиснути НАТО для того, щоб уже в наступній зустрічі в Вашингтоні, власне, стати повноправним членом цього альянсу? Як ви вважаєте? Виключно ваша персональна, приватна думка. Я знаю, що нам всім хочеться, і ми це будемо робити максимально, але от як ви зараз холоднокровно, цинічно вважаєте? Так, ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвіночок до цього відео. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!